Трошки тихіше. Людмила Михайлівна, прошу. Завершуйте давайте. Останній виступ і переходимо до голосування.
Шановні колеги, депутат Гаврилюк, партія «Батьківщина». Шановні колеги і шановні гості, підприємці. Я розумію, що дуже легко виступати, коли тебе підтримує громадськість. І дуже важко, коли говориш такі речі, які не дуже приємні комусь слухати. Нас сьогодні зібралося, да, дуже гарно багато підприємців, молодці, я вас поважаю. Хтось сказав, що Гаврилюк не поважає бізнес. Ні, навпаки, я поважаю. Я знаю, що саме від бізнесу, від малого і середнього бізнесу залежить розвиток нашого міста. І це дійсно так. Наскільки ви будете розвиватися, настільки наше місто буде розвиватися, настільки воно буде краще. Настільки будуть кращити ваші точки торгові, настільки буде краще виглядати наше місто. Це я прекрасно розумію. Але ви зрозумійте ще теж, крім вас, є люди, які ходять до вашого, до ваших, до ваших підприємств, які ходять до ваших магазинів. Я дуже вдячна Івану Івановичу, що він сказав, що головна проблема все-таки – це низька платіжноспроможність нашого населення. Податки – так, це болюча проблема. Все остальне – це теж болюча проблема. Я знаю, що ви закуповуєте свої продукти, свої товари, і у вас кожен день зростають ціни. Це теж ми знаємо. Але саме головне – це низька платіжноспроможність нашого населення. І про це не потрібно забувати. Шановні депутати, буквально на тій сесії ви прийняли бюджет. В цей бюджет були закладені не тільки видатки, а надходження. І ці надходження були закладені саме з урахуванням цих двадцяти відсотків. Подумайте, якщо ми зараз ось так обвально скинемо ці відсотки, це буде не тільки вже бюджет розвитку, це буде загальний бюджет, це буде зарплата бюджетників. Да, я розумію, кожен по-всякому ставиться до вчителів, але кожен з вас ходив в дитячий садочок, але кожен з вас ходив в школу. Ну, вибачте, да, моя тема, я бачу посмішки, але дійсно моя тема – дитячий садочок. Я думаю, нікого не образила дитячого садочку. Кожен з вас ходив в школу, і кожен з вас, кожного є суб'єктивне, є об'єктивна думка, але кожен з вас вдячний тій людині, правда, в якій вивчилася, в якій вивчилася ваша дитина. Я розумію, що зараз це питання досить таке важке на сьогоднішній день. Але вас сьогодні зібралося сто-двісті чоловік. А що ви скажете тим п'ятнадцяти тисячам, які працюють на державних уста-, які держ-, працюють у державних установах? Вони так, так само платять податки. Нянечка в садочку, да, вибачайте, я в садочку, нянечка, яка до Нового року отримала всього-навсього тисячу шістсот, в неї двоє дітей. Вона отримала тисячу шістсот і вона сплачувала двадцять відсотків зі своєї зарплати. Да, їм сьогодні підняли, ви кажете, що це погано. Ні, це не погано, це добре, що платіжна спроможність все-таки нашого населення зростає. Це добре. Я розумію, до цього можна по-всякому ставитися. Зараз теж спеціалісти вищої категорії, які мають вищу освіту, теж незадоволені цим, тому що зараз отака зрівнялівка, зараз Людина, яка не має вищої освіти, людина, яка має і вищу освіту, і має, вони отримують майже однакову зарплату. Це теж неправильно. Але сьогодні отак обвалювати бюджет, вибачте мене, я як голова бюджетної комісії цього собі дозволити не можу. Я дуже поважно ставлюся до вас, але поважно ставтеся і до іншої громади, які теж дивляться на вас, які прийдуть купувати у ваші магазини. Чесно кажучи, я була взагалі не згодна.
Людмила Михайлівна, я перепрошую, завершуйте, ми вже переходимо.
Ще хвилинку. В принципі, мені ще потрібна хвилиночка, я прошу все-таки дослухати. Я була взагалі проти цього, тому що рішення було ще не підготовлене. Я проти того, що вас всіх зрівнюють, що вас всіх ставлять під один, під одну лінієчку, тому що в кожного є свої достатки. Кожен, хтось має один магазинчик, хтось має більше, хтось сам виробляє продукти і товари, і йому набагато складніше, а хтось просто перепродує. Вас, вас зараз ставлять під один. От я проти цього. Я хотіла би, щоб оцеї зрівняловки між вами не було.
Так, я хочу зрозуміти вашу проти цього.
Щоб від того...
Ну, зупинити, ну дайте виступити.
Скажіть, будь ласка,
Таїсія Борисівна.
як ви зупиня...
Поважайте один одного.
як ви зупиняли в тому році обвал бюджету, коли виділялися кошти на водогін, неіснуючий, мільйон, практично мільйон, на
Ну то подивись.
Ну, не мільйон, а шістсот тисяч.
озеленення півмільйона.
Давайте вже, давайте вже.
Ви самі вставали, тихо, ви вставали і просили йолку купити за півмільйона, штучну, правда? Вставали і просили, давайте проголосуємо.
Таїсія Борисівна, давайте ви не будете говорити тут.
А чому ні? А ви думали про зарплату нянечок?
За ці слова я можу подати на
Таїсія Борисівна,
Скажіть, будь ласка.
вас і до суду.
Таїсія Борисівна, по-перше, я вас...
Ніякого мільйона ніхто на водогін не виділяв.
А в нас є ще один компенсатор.
На ялинку ніяких півмільйона ніхто не виділяв.
Олександр Дмитрович, у нас є компенсатор.
Дайте договорити виступаючому.
У нас є компенсатор.
Ну дайте, не перебивайте, Таїс.
У нас є компенсатор.
Людмила Михайлівна, я вас перепрошую, давайте ви сідайте.
Ми взяли тариф.
Ми час розглядаємо одне питання.
Базар.
Шановні
Перебіже
Ми взяли
депутати,
більше сорока питань.
тариф на те, чим ви уступаєте місту.
шановні і шановні підприємці, у нас сьогодні, я пробачаю, слово все-таки надано мені, і я закінчу.
Ви взяли, ми взяли тариф.
Шановні депутати, шановні підприємці, я дивилася е, трошечки таку підбірочку, як в Україні дійсно діє. Так, на десять відсотків деякі міські ради, районні ради йдуть, але п'ять відсотків – це вже прецедент. Ви розумієте, що прийнявши п'ять відсотків, ви маєте, ви маєте взяти на себе відповідальність.
Та що вам претензії?
Якщо п'ять відсотків це найнижча ставка по Україні, значить у нас в Козятині мають бути найнижчі ціни. Ви готові до цього, шановні підприємці?
То починаємо з нас, з Козятина починайте, підприємці.
Ви до цього готові? Ви до цього готові? У нас в Козятині, от зараз ми приймемо, от зараз ми приймемо.
Да, ми до цього готові. Ми за тридцять років готові. А ви няньки самі йолочки, то своїми нянечки заплатили.
У нас будуть в Козятині найнижчі ціни. Ви кажете, що у нас будуть, ви кажете, що у нас будуть найнижчі ціни.
Свої нянечки заплатили. Ганьба! Ганьба вам, депутатам!
Я вам дякую.
Детскому сад- садку.
Колеги, я ще раз почую в залі ганьба, я питання зніму з порядку денного.
Йолочки свої нянечки заплатили. Чого ви не добивалися?
Я пояснюю, для підприємців в залі слово надає міський голова. Хочете виступити? Попросіть слово, вийдіть, виступіть. Почую ще раз ганьба, питання зніму з порядку денного. Я піду законним шляхом. Це питання, по-перше, це питання повинно пройти експертизу і обговорення в громадськості. Ми йдемо зараз своєрідно на порушення.
Зняти рішення можна за рішенням сесії, а не голови.
Почек...